Владі пересувати ноги, викликають інспекції, беруть взірці, закривають, пікетують. Нашого голосу не чути. Але голос є. Конкретно говорю, перше, ваші 90 мільйонів. Чого ви замовчали 152 мільйони, які область недоотримувала тільки від Бурштинської електростанції, які Ахметов по домовленості з Насіровим, м'яко кажучи, слов нема, не доплатив, бо вони договір підписали. Це одне питання. Друге, правильно каже управління екології, кошти екологічної інспекції у нас ідуть в цільовим спрямуванням. Коли ці питання, ну, разом з Галабалою ми це обговорювали, і вона це озвучила на сесії, наші депутати кричали, що їх гвалтують. І Галабалу зняли з посади першого заступника. Важкі метали і гербіциди, вони нам сипляться на голову. Того оці технології з вирощування верби, куди гербіциди йдуть також, воно потім згорає і сиплеться нам на голову. Це пілети, які роблять соломи, які накопичують собі гербіциди, пестициди і всю заразу, потім вони спалюються, сипляться нам на голову. Ці питання треба теж нам обговорювати, вибирати, що доцільніше. А моя пропозиція перша така: у нас Карпати, у нас дрова. Я 7 років працював на котельнях, які опалюють школи. Тільки по Богородчанах за один рік використання котельні проти газу, російського газу, склало, знаєте скільки? 800 тисяч економії. Одна центральна лікарня. Це тільки по Богородчанах. Це доцільно.